В Польщі зараз активно тренують трин повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям вклю... люди. Поки не розуміють, поняли. Люди це слухають, і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. Зараз ще по роботу порозмовляємо. Але люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, як яку ми бачили. Тобто вони десь десь там щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них. Хоча це вже сталося, не дивлячись на це, що це вже сталося. Польська влада все рівно не це агресією. Поняли Росії, вони максимально петляють, щоб не вписуватися. В цю всю вайнуху, і звісно, я думаю, ну провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона все зберігалась, в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли це дрони. І от що ці всі ситуації робить? Дивіться, Європа не розуміє що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них уже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій, я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але. Не надо такого людям жила це дуже погано. Треба просто думати зараз за своє життя в даному випадку. Пропіклуйтесь про фінанси, бо скоріше за все доведеться знову іммігрувати. Я знаю це вже всіх достало мене в тому числі. Доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було. Вам потрібен заробіток онлайн в цьому акаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі. Ми показуємо українцям, як три дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюджень європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: інстаграм, фейсбук, тікток, ютюб і так далі. Платимо за це зарплату. Детально про це все за посиланням шапці профіль. Часу у вас мало стигніть зреагувати. Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете заробляти онлайн з нами в команді без нас, але там найконкретніше на. Чіткіша інформація, бо ситуація ну просто жесть. Європа не розуміє, як реагувати. Вона вони привикли, що вони всі культурні, чимні, що на червоне світло переходить, не можна на дорогу. що рашки похер взагалі. їм города знищувати, стирати ліця землі, до просто до фундамента все стирати. Їм похер взагалі на все. Вони цього ще догнати не можуть. Поняв, тому ситуація може бути дуже плачевна. Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватися, але. Коротше, будьте обережні, дуже і звісно, шукайте, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па!